Найкоротша медіація моя тривала рівно тридцять одну хвилину. Але завдяки застосуванню допомоги медіатора було вирішено спір, який був пов'язаний з покійним родичем та його похованням. Сімейний конфлікт міг назавжди роз'єднати родичів між собою, тож залучення медіатора було зроблено вчасно. Спір полягав в наступному. Біля відкритої труни, над якою родичі сперечалися, чи кремацію робити небіжчика, чи ховати на кладовищі. Внаслідок медіації сторони згадали, що померлий родич ніколи не бачив моря, але дуже хотів упокоїтися саме там. Допомога медіатора у пошуку рішення спору, яке задовільнило обидві сторони, врятувало родину. Шановні слухачі, Київська школа професійної медіації і перемовин запрошує вас на навчання до базового курсу підготовки медіатора відповідно до закону України про медіацію. Посилання на реєстрацію на навчання буде в описі під даним відео. Опановуйте нові знання та добувайте корисні навички. Всього вам доброго і до нових зустрічей на YouTube-каналі нашої школи.